Війною була спроба реформувати Службу безпеки України. В той час в цьому процесі приймало участь три сторони. Перша сторона – це була сама Служба безпеки України, яка ініціювала певні зміни, однак вона намагалася уникнути змін, я зараз розповім яких. Друга сторона – це був Комітет Верховної Ради з правоохоронної діяльності, з національної безпеки і розвідки. І третя сторона – це були партнери, це були і представники іноземних держав, які фінансують Україну, які готові були фінансувати зміни в цій правоохоронній, в нашій системі. Так ось, чому почалося це реформування? Тому що дуже сильно наполягали і американці, і європейці для того, щоб ми ж рухаємося нібито в НАТО і в Європу, і там для них це було дивно, що Служба безпеки України, яка повністю керована однією особою президентом, ну не повністю на той момент ще була, має певний вплив від президента, вона має всі функції правоохоронні і такі інші, і так далі. І основна вимога була партнерів – це щоб прибрати з Служби безпеки України навіть не слідство, а ось саме ці підрозділи, які борються з корупцією, там такий є підрозділ К раніше був і називався, і підрозділ, де Департамент контррозвідувального захисту економіки. Саме керівника цього департаменту під час керівництва Малюка, такого Шила Артема, було затримано на вимаганні хабарів. Тобто, ви розумієте, да, що партнери були праві ще до війни, і під час війни це все продовжилося. Насправді, ці департаменти реформовані не були, вони були просто на вимогу партнерів, нібито прибрані з Служби безпеки України, а насправді вони залишилися в структурі, просто їх перевели в структуру іншого департаменту у вигляді підрозділів, управлінь, головних управлінь, в структуру департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. Тобто приховали, сховали ці органи, і вони далі продовжують виконувати свої функції.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.